Росія може вдатися до тактичної ядерної зброї. The Telegraph повідомляє, що Путін готовий натиснути кнопку, аби зламати Україну. Водночас Зеленський заявив про готовність зустрітися з Путіним в будь-якому форматі заради завершення війни. А тим часом ЗСУ завдали ударів по російських підприємствах оборонної промисловості. А в Києві розслідують службову недбалість через обвал тунелю метро. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось тут от натисніть на цей кружечок. Підпишіться до мене. Більшість із вас дивиться мої відео без підписки. Давайте це змінимо. Просто один клік допоможе розвивати український контент і тримати нашу інформаційну оборону сильнішою. Путін може застосувати ядерну зброю в Україні. The Telegraph пише, що президент Росії готовий натиснути на кнопку. В планах Кремля спробувати швидко зламати Україну тактичним ядерним ударом, адже там розраховують на бездіяльність світу у відповідь. Ще одна ознака – офіційне підтвердження Путіним нової ядерної доктрини. Вона дозволяє удар у відповідь на загрозу суверенітету з використанням звичайної зброї. Зеленський готовий до зустрічі з Путіним. Володимир Зеленський переконаний, що для завершення війни Росії проти України необхідно організувати зустріч на рівні лідерів. За його словами, бажаний формат для нього є зустріч лідерів трьох держав – України, Росії та США. Водночас президент зазначив, що ми готові до будь-якого формату зустрічі. Росія накопичила близько 2000 ракет «Іскандери», «Калібри», Х-101». Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці зазначив, що їм це вдалося завдяки Китаю, який передав росіянам дрони на оптоволокні та верстати для металообробки, які важливі для виробництва ракет. ЗСУ завдали ударів по російським авіазаводу та підприємству з виготовлення ракет для ППО, повідомляє Генштаб. Перепрошую, але все-таки дознімаємо новини. У ніч на 11 липня наші оборонці уразили Луховецький авіаційний завод імені Вороніна, який виготовляє літаки МіГ. Зафіксовані вибухи та пожежа на території підприємства. Окрім того, удар завдали по конструкторському бюро приладобудування імені академіка Шипунова, що спеціалізується на виготовленні ракет до зенітних ракетних та зенітно-ракетних гарматних комплексів ЗРК ЗРГК. Зафіксовані вибухи, дим над промисловою зоною, а також рух швидких та пожежних машин. Обвал тунелів київського метро – результат безвідповідальності. Генпрокурор опублікував докази, що чиновники знали про проблему, але не лише замовчували її, а нічого не робили для виправлення. Нагадаємо, вчора підозру отримав ще й директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА у службовій недбалості, яка призвела до руйнування тунелю між станціями Деміївська та Либідська. У грудні 23-го року. Слідство триває. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Отака наша буденність. Тривоги. Тривоги в Києві в центрі звучать саме так. Ну, нема чим хвалитися більше, як тривогами. Ну, що я скажу? Скажу, що не всі люди прям сильно біжать в укриття. Бо щодня, бо щохвилини трішечки вибиває із стану рівноваги і нормального стану. Все буде Україна і все буде перемога. Ви вірите в перемогу? Поставте плюс, якщо так. А якщо ні, то нічого не пишіть.